Так, друзі, доброго дня. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, сьогодні ви бачили чергове судилище над керівником громадської організації Доста Україна Павловим Павлом. І що хочу вам сказати, дуже дивні речі відбуваються. Сьогодні було допитано свідка, який, за показами якого Павлова було затримано і була ухвала суду на 2 місяці тримання під вартою. Так от, цей свідок та ще один свідок поліцейський з карного розшуку повністю відмовляються тепер від своїх попередніх показів, від тих протоколів, які були написані крапка в крапку, кома в кому і підписані цими двома людьми. Під присягою говорять зовсім інші речі, говорять про те, що ніхто нічого не бачив, а якщо бачив, то забув, стояв не з тієї сторони, стояв на відстані 50 метрів. Дуже багато всього говорять, того, що повністю не збігається з протоколами. Але на фоні цих двох протоколів був введений в оману суд, і на фоні цих двох протоколів Павлов отримав ухвалу про тримання під вартою на 2 місяці. І 2 місяці він відбував незрозуміло яке покарання, незрозуміло за який злочин. Сьогодні, коли Павлов, ну, людина сидить ні за що, і він має багато часу для того, щоб вивчати свою справу, перечитувати її по 300 разів. І коли сьогодні ним було заявлено клопотання, суддя спочатку щось там бурчала, а потім, коли зрозуміла, що він правий, то прикрила рота і дала йому можливість висловитись. І він заявив клопотання про те, що було повністю порушено усю процедуру при затриманні, про те, що була відсутня ухвала суду, ну, якщо у них, як сказав поліцейський, було орієнтування на цей автомобіль, було безпосередньо орієнтування на Павлова, то мала би бути ухвала суду, але якщо навіть з'їхати на те, що військовий стан, війна в країні почалась і не було можливості, то повинен був бути протокол затримання, повинно було бути відео затримання згідно КПК. І сьогодні, я думаю, що усі ви побачили реакцію прокурора на таке клопотання Павлова. Прокурор просто Він не очікував. Ще раз про те наголошую, що в Україні відсутній закон про використання зброї, про обіг зброї. Тому за що людину судять, не зрозуміло. Суддя сьогодні сказала, що Павло відбуває покарання за інший злочин. Так от, за інший злочин Павлов би не відбував покарання, тому що якось дивно, Закарпатський суд ніяк не міг його судити, тому що Павлов вивчив свою справу, ходив на суди, і суддя Деметрадзе і інші судді боялися просто-напросто винести таке рішення <clears throat> про затримання його і посадити його за справу, яка до нього не має жодного відношення. Ми пам'ятаємо, що є окрема думка судді про те, що Павлов не винуватий, і ми копаємо далі в тому напрямку. Але саме цікаве, що за показів двох мусорів, бо це не поліція, людина отримала 2 місяці тримання під вартою. До того ж, в цей час була сфальсифікована справа по ДТП, і на сьогоднішній день він є засудженим по ДТП. А що він робить тут, не дуже зрозуміло. Дуже прикро, що в Україні всі справи строяться або на якихось донатах, скажу так, членам правоохоронної системи, або на ймовірності. І люди залишаються беззахисними в цій ситуації, тому що відкривали цілу купу структур, які нібито повинні були захищати звичайного українця, а по факту відбувається наступне. Я вам уже зачитувала про ДБР, про те, що ймовірно є порушення з боку працівників поліції, що ймовірно обікрали Павлова, хоча всі про це знають, але ймовірно. Суддя Деметрадзе, коли судив Пашу, також спирався на ймовірність. Дуже погано, що жодна справа не доведена до кінця, все спирається на ймовірність. Нове таке визначення з'явилося в Кримінальному кодексі, ймовірно. І жоден з тих хабарників, котрі отримали за Павла гроші, не несе відповідальності за таку замовну справу. Ну, справа йде далі, 22-го слідуюче засідання. Людина сидить, уже майже 2 роки сидить, тому що хтось сказав ймовірно. Тому що хтось підписав протокол, хтось фотографувався з Пашою, передавав привіт карному розшуку Закарпаття, отримав за то наградний пістолет Макарова.
Багато всього в цій справі дуже дивного. Ми запрошуємо усіх на судові засідання. Ходіть і самі слухайте, і дивіться те, що відбувається, і те, яке предвзяте відношення до Паші. Тому, друзі, якось так. Ще він знову ж таки сидить в Лук'янівці. Я отримала дуже цікаву інформацію від хлопців про саму Лук'янівку. Я думаю, що ви теж будете в шоці в такому самому, як і я, того що тюрми переповнені, як виявляється, і Лук'янівка не виняток. А переповнені вони за рахунок того, що на першому поверсі в Лук'янівці є люксові камери, куди саджають колаборантів. А для наших хлопців, військових, активістів, для всіх, хто перебуває в цьому закладі, на курорті, значить, одне ліжко на два, на три чоловіка. А на перший поверх ведуть Єврокомісію, показують військовополонених, котрі там майже в квартирах живуть і нормально себе почувають за гроші українських платників податків. А якщо не за їхні гроші, то за кошти, які виділяє МВФ, за які потім наші з вами діти будуть розраховуватися. Ну, якось так, друзі. Я впевнена на мільйон відсотків, якби Павлов не сидів, то багато чого б можна було змінити в цій країні. І вони теж про це знають. Але ми їм подякуємо за одне, за те, що він не в окопах, і ніяка щуряча пика зі спини його не пристрелила. Тому далі буде. Разом сила, разом до перемоги. Дуже великі вітання карному розшуку Києва, того що мусорня так спуталася в своїх показах, що це просто смішно дивитися, коли ти реально знаєш справу, передивляєшся всі відео, присутні на судових засіданнях, чуєш одне, а потім чуєш зовсім друге. Не можуть вони самі себе покарати. Якось так. І гроші там, напевно, взяті немаленькі. Тому, друзі, далі буде. Гео Доста, волю Павлові.